Так, людина просила показати, що я буду її карбюратор перебирати. двадцять один нуль сорок один десять з дифузорами двадцять чотири двадцять шість. Так, ну я його помив. Помив, привів у порядочок. Вичищати його до бліска я не бачу смысла. Притер під кришечку. Тут почистив флянчик. Одною рукою невдобно штангель брати. Вирівняв. Газові врізочки. Газові врізочки сделав. Так. Малі дифузори вони не перекривають. Под угол зарізані, все красиво. Кришечка теж все помито, приведено в порядочок. Одне зараз ще уточню у людини, у неї стояло два таких штуцера подачі з одної сторони, з другої. Обратки на цій кришці не було, хтось сам, мабуть, робив. Зараз уточню за обратку, робить, не робить йому обратку. <clears throat> Пришлось одну заслоночку поміняти, ось її стара з диркою. Я таке убираю, може, комусь нравится. Нову заслоночку поставлю одну, так. Е- под винти, потаї поробив під винти з скритими шляпками. Кришечки всі попритирав. Так. Нові мембранки французькі будуть стоять, жикльори, е, буде стоять один тут распылитель сорок п'ять, жикльори будуть тут стоять сто сім і п'ять, сто п'ятдесят З Д, сто двадцять, сто п'ятдесят п'ять З Ц. Так. Пружинку сюди поставив нормально, а то в нього там була якась непонятна яка. Так, теж малі дифузори почистив, попритирав, пружинки порозгинав. Короче, ну готовий, все почищено, все по этот. Буду сейчас заниматься сборочкой, все лежить. Сейчас лосі буду ставить і вперед. Так що людина каже, дивиться мої там відео, все, так що все нормально, не хвилюйтеся, все вам делаем. А, і був забитий патрубок кар... е- вакуумного коректора. Почистив зараз все. Все добре. Ну, отакий от карбюратор. Як соберу, покажу. Прокладочка буде нова, сітки в дренажних окнах будуть. Ну, все як положено. Соберу, потім все покажу. Все, удачки. Все, що хотів показати.